Великдень вже на порозі, а ви не встигаєте напекти святковий символ – не біда. У NOVUS вже все готово. Смачно, красиво, як удома, та ще й без стресу.
Цього року асортимент мережі NOVUS поповнився новинками. Це традиційний італійський панетоне. Минулого року ми вже робили крафіни, цього року ми також будемо продовжувати їх робити. Робимо всі пасочки на опарі з використанням масла 83%. А італійські панетони ми зробили за традиційною італійською рецептурою. Вони містять шоколадні дропси, апельсинові цукати і смачну кірочку, яка так полюбляють дітки.
Паски з родзинками, журавлиною та цукатами – справжнє свято смаку, прикрашені яскравими перламутровими кульками та ніжними пластівцями.
Якісно і свіже. Прийшов в цьому році брати паску, тому що в тому році брав і був задоволений.
Цікаві факти про великоднє святкування. У деяких регіонах до паски додають чарку вина. Вважається, що так тісто підходить краще. У Карпатах готують бранця з тіста – символ Ісуса Христа. Часто після освячення кошика родини діляться частуванням із сусідами. Це на щастя. У NOVUS також можна придбати все до столу, асортимент на будь-який смак.
Ми ретельно готуємося цілий рік і робимо все, щоб нашим покупцям було комфортно відсвяткувати Великдень. У нас в асортименті є всі кулінарні вироби – від салатів до м'ясних та ситних основних страв. Є також і багато солодких продуктів.
Супер, відмінно. Борщу взяли зраз.
А тепер давайте зберемо невеличкий, а головне бюджетний великодній кошик. Найголовніший атрибут великоднього свята – це пасочка. Як добре, що в Новусі вона по акції. Хапаємо хамон зі знижкою майже 40%, а ще на полицях буженина, ковбаски та інші смаколики. Шматочок сирочка. Ну і куди ж без овочів та фруктів? Взяла кілька яблук і стільки ж томатів. І авокадо по акції. Можна ще нам, будь ласка, салатику? І наостанок додамо трішки веселого настрою до свята. Встигли взяти вино по акції. Ну що ж, давайте підрахуємо, скільки нам обійшовся великодній кошик.
До сплати 796 гривень 83 копійки.
Для тих, хто сам готує вдома, у Новусі все під рукою. Борошно, цукор, начинка – все власної марки NOVUS. Ідеальні інгредієнти для смачних домашніх страв.
Всегда покупаю эту муку, она мне очень нравится, так что всегда беру новусовские. И я рада, что у нас есть такой магазин «NOVUS».
Влаштуйте собі Великдень не лише смачним, а й особливим разом із NOVUS.